Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять військовослужбовця, солдата Мега Руслана Олександровича. двадцять п'ятого грудня Руслан загинув від отриманих поранень, несумісних з життям, внаслідок військових дій поблизу населеного пункту Дачанське Покровського району Донецької області. Ми прощаємося з мужнім та рішучим військовослужбовцем, патріотом, громадянином своєї держави. Вічна та світла пам'ять герою, вічна пам'ять та слава усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність української держави. Герої не вмирають! Слава Україні!
Сумує і плаче вся Україна і Миколаївська громада. Тяжко стугонить земля українська, тому що приймає до себе отаких молодих, відважних людей, яким потрібно було ще жити і прикрашати її на цьому світі. На жаль, <clears throat> ворог не зупиняється. На жаль, він лютує ще гірше і гірше. На жаль, він продвигається по нашій території, забираючи життя наших захисників і захисниць, а також цивільних людей. Сьогодні ми, вся Миколаївська громада, сумує разом із рідними Мега Руслана. Ми проводжаємо в засвіти молоду людину, двадцять сім років, і дякуємо йому за те, що ми сьогодні живемо тут, в себе вдома, в своїх домівках. Маємо змогу ходити на роботу, маємо змогу спати в теплих ліжках. Але ціна цьому життю нашому мирному, відносно мирному на нашій території, отака страшна ціна. І ми впевнені, що його ім'я буде записане в історію Миколаївської громади і в історію всієї України як захисника і героя.
Сьогодні наша громада віддає останню шану герою, солдату Мезі Руслану. Народився Руслан двадцять першого квітня дев'яносто сьомого року в Миколаївці. Тут же пішов до школи, закінчив дев'ять класів, був добрим трудолюбивим.
Підрозділу хочу сказати, яким був Руслан Мега Руслан Олександрович, позивний Мега. Це був гарна, добра людина, гарний солдат, вірний побратим, безстрашний, виконував всі завдання на відмінно. На жаль, ця війна забирає найкращих. Світла пам'ять. Пробачте, що набрехли. Слава Україні!
Прошу батькам передати бойовий прапор, честь і знаку нашому побратиму. Навіки в строю, навіки слава. Героям слава! Честь маю.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.